Чи вдалося у Вашингтоні досягнути всього, що планувалося? Вітаю! Я таролог Олександра. Давайте подивимось, чи всі цілі, які ставила перед собою українська делегація саме на цю зустріч у Вашингтоні, були досягнуті. Насправді, українська делегація задоволена тим, як пройшла зустріч у Вашингтоні. Ми почали лише підіймати і обговорювати ті теми, які нас дійсно турбують і які дійсно необхідно зробити для досягнення миру. Деякі теми, які і хотілося б обсудити, ми розуміємо, що зараз не час. Не підіймалися теми окупованих територій. Це хотілося б обговорити, але українська делегація розуміє, що зараз поки що не час. Краще налагодити відносини, а потім вже підходити крок за кроком, поступово вирішувати всі питання болючі. Недостатньо добре була розкрита тема нових якихось починань, домовленостей, які хотіли заключити з багатьма країнами, тобто не вистачає тих подробиць, да? Хотілося б трошечки більше деталей обсудити, обговорити. Ще одна тема, яку українська делегація хотіла обговорити в Вашингтоні, але не було такої можливості, це зміна ситуації для того, щоб не було жертв. Тобто укласти якийсь такий договір, щоб зупинити жертви, тобто зупинити обстріли України. На жаль, ця тема не була обговорена в такому обсязі, як нам би цього хотілося. Але будемо дивитися далі. А поки що пишіть деталі в описі.